Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 21 вересня 2024 року. У мене на винограднику Сутиски, Вінницька область. І перш за все вітаю вас із святом Різдва Пресвятої Богородиці. Сьогодні видався дуже гарний день. Бачите, яке сонечко на винограднику. І хочу зробити огляд останніх дозрівших форм та сортів. Ну, зараз на ваших очах це Талісман Кеша. Він вже дозрівший. Ось бачите, кущ в двох площинах, з тої сторони площина. І тут навантаження досить таки велике. Кущ вже не молодий, йому більше 12 років. Залишаю зазвичай на ньому весь урожай, який на ньому відцвітає. Є недолік невеличкий, горошіння, але я його прорізаю. І ось бачите, після прорізки ось такі ось грони. Ягода більше 20 грам є. Бачите, які ось ягоди. Ось ці. Гарно зберігається. Зберігається фактично в нас він до весни, якщо <laughs> не з'їмо раніше. Тому він в нас в основному на збереженні залишається. Ну, разом з фаетоном. Фаетон дозрів раніше, я вже показував цього року. Грона в ньому невеличкі. Ну, ось. А це другий рукав з цієї сторони ще. Ось так він під персиком цей кущ, але йому хватає світла, щоб визріти і дати ось такий гарний урожай. Зараз покажу площину з другої сторони. Ось бачите, які чудові грона. По дві. По дві. Все йде фактично по дві на лозу. Бачите, внизу, вверху. Витягує навантаження. Якщо є бажання, щоб він дозрів раніше або регіони північніші, ніж у нас, то, звісно, можна залишати по одній гроні і буде визрівання трошечки раніше. Ось такий талісман. Цього року з хворобами в нього все гаразд. Фактично мільдю були проведені деякі обробки вже після того, як почав. Гібридна форма біле облако. Ось бачите, яка вона зараз вже дозрівша. Теж це з ранньо-середніх. Вона в мене на прививці на На продюсері. Продюсер ось там, бачите, я далеко, і в мене там їх небагато грозді. Я залишив один рукав. Ну, подобається мені його смак, я <laughs> залишаю його так для себе поїсти. Але в нього є недолік, він підтріскує і погано запилюється. А ось бачите, на ньому прививка. Ось яке біле облако калонське. Чудовий виноград, гарно запиляється. Ну, в нього по одній, бачите, от по одній грозді на лозу. Він, суцвіття були теж так одні, я нічого не вдаляв, все, що було запилене, то так і залишилось. Там от сіточка, бачите, ще є. Грона невеличкі, до кілограма. Ну, це відносно невеличкі. Грам 800, пів кілограма. Але виноград не тріщить, тріск не замічений. Окремі ягоди, можливо, десь були так вражені осою, то після враження були почали підгнивати. Ось тут я забрав кілька ягід. А так, все чудово. Ягода хрупка. І я так думаю, що вона буде гарно зберігатися. Вона має гарну таку плотну м'якіть. Попробуємо цього року її зберігати. Як буде вона чудово, вона зможе зберігатися зимою. Ось так. Ось такі от форми. Дві самі останні на винограднику, які дозріли. Талісман та біле облако. Біле облако на прививці. Талісман корневласний. Ось зараз я тут покажу вам. Дивіться, яке преображення зараз ще воно. У мене є кілька грон, я залишаю вже для себе. Їх не зніму, бачу, сітку не зніму. Дуже гарне. Ось яка ягода горить на сонечку. Бачите. Чудовий виноград. Чудовий і має. Декому не подобається його смак, кажуть, як трава, це я не знаю, люди, можливо, дуже перебірливі. Ось такі от грона по 2 кілограма. Теж гарне навантаження було на кущові. Чудовий виноград. Що ж, на цьому буду відео закінчувати. Всім миру та добра. Слава Богу за все.